Пане Тарасе, можливо, це моє таке враження, але мені здавалося, що Штати ще більш зацікавлені в підписанні цієї угоди, аніж ми.
Ні, ну, ви правильно говорите.
Якщо
Вони питають, чого так всі нервують? Ну, не підписали, ну немає козирів у нас. Чого? Міністр фінансів, Джонсон. Чого ви всі так нервуєте? Ну, немає України козирів, як ви говорите, так? Ви сказали, що Україна загнеться там, як ви сказали, через 1,5 тижні чи всього?
2 тижні там стало.
Через 2 тижні. Ну так заспокоїлося, чого ви всі так нервуєте? Я не зрозумів. А тому що не так все просто, шановні. Не так все просто. Якби це було так просто, оця вся верхівка, знаєте, бігає і запитує, і приїжджає, щось підписує. Значить, не все так просто в дійсності. Тепер за Зеленським бігають і умовляють, давайте зроби. Так а в чому проблема? От, знаєте, як от на побутовому рівні, припустимо, знаєте, от, зустрічається хлопець з дівчиною, да?
Угу.
Дівчина, ну хлопець починає щось вичитувати дівчині і говорить, ну так, ти без мене загнешся і все інше. Говорить, ну вона потиснула плечима, ну добре, піду я там, ну у мене свої справи, ні так ні, там, да? У мене там є там інші там поклонники, все інше. І тут наступного дня цей хлопець починає наярювати, говорить, так, вибачайся, приходь, але ми будемо, тут же ж якийсь, а для підтримки своїх він своїх друзів ще залучає, які починають вичитувати цій дівчині, говорить, давай ти ще будеш, ти втрачаєш, все інше і так далі. Ну ви ж розумієте, що в цій ситуації зрозуміло, кому це більш потрібніше.
Угу.
Цьому хлопцю. Тому що коли, знову-таки, ну, в спокійній обстановці, ну, добре, посварилися, да? Ну, добре, не підписали, ну, добре, у вас є важелі тиску і так далі. Так а чого ви нервуєтесь? У мене питання. Чого аж 5 людей виступає і говорить, що, типа, Зеленський такий, його треба прибирати і так далі. Ну, спокійно вирішуйте.
Думаєте, цю угоду все-таки ми ще підпишемо? Адже я пам'ятаю,
А її можна підписати без присутності президента. Давайте так, я вам скажу щодо цієї угоди. Ця угода гарно дуже прописана. Я вважаю, що це перемога української дипломатії, якщо вона була узгоджена. Тому...
там є гарантії безпеки.
Ні, почекайте, я зараз закінчу. Угода прописана так, що ніфіга нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Тому що це угода про намір щось зробити коли-небудь. Але якщо там не буде військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, Україна нікому нічого не винна.
Угу.
Вона гарно прописана, це краще, ніж Будапештський меморандум. Її можна прибити в туалеті на стінці і на неї дивитися, і так далі.
І правильно, тобто зав'язує, давайте гарантії безпеки. А вони починають перевертати, давайте спочатку мирна угода, а потім це. Між ким мирна угода і так далі. А і знов таки, а чого ви всі так нервуєте? Тому що я вам скажу, знов таки, я впевнений, що в дійсності у Трампа не виходить домовитися з росіянами. Росіяни висувають абсурдні вимоги.
А з чого ми робимо такі висновки? Вони вже скільки? Дві зустрічі провели, по кілька годин там сидять, спілкуються.
І що, і що? Є результати. Санкції зняті? Ні. А ці старлінки працюють? Працюють. Допомога Україні не переривалася. Ну, до цього, я не знаю, тут може особистий фактор спрацювати стосовно цих, я тут не коментую, а от те, що там відбувалося.
Угу.
Продовжувалось, продовжувалось. Україні хтось щось говорить, що ми б'ємо по території Росії, там по нафтових родовищах і нафтоперегонах. Ні, як попередня адміністрація. В реальному житті нічого не було. В реальному житті нічого не було. Тобто, як продовжувалось, так і було. Так, були розмови і так далі. Але що більше спрацювало, особливо коли Трамп заговорив про Зеленського, про диктатора, Європа почала ворушитися. Раптом 30 тисяч цих миротворців з'явилося.
Да, це правда.
А це ідея Трампа. Він з самого початку її просував. Як тільки він приїхав, коли пам'ятаєте, він приїжджав, коли ще не був президентом, приїжджав дивитися до Макрона, приїжджав на собор Парижської Богоматері.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, що це точно він. Ні, я розумію, йому як забудовнику цікаво було подивитися, що там набудували, але це точно не була предмет цієї подорожі. Тоді ще оця ідея миротворців, фінансування української армії, в тому числі під час війни, повинна піти на європейців. Це була чітка позиція Америки. Тому що платіть за безпеку, витрачання на безпеку. От що була позиція така. І тому, а далі, я впевнений, що Трамп побився головою об стінку Путіна, але визнати це не може, що він не може вирішити це питання. Ну, тому що він же ж вважає себе лідером, альфа-самцем таким, а визнати це не може.
Угу.
І тому він, звичайно, що там намагається знайти слабку ланку. Ну, читайте, у нього ж книга все написано. Але виявилося, що не так все просто. Україна, не слабка ланка, а Росія виявилась не такою сильною, як здавалося. Да? Ну, там, так, обстріли йдуть, але ми бачимо... Ні, ви повинні розуміти, коли у нас вважають Трампа проросійським, це неправильна позиція. Це достатньо примітивне спрощення бачення ситуації. Американці останні 120 років завжди дбали про цілісність Росії.
Вони їх рятували від голоду, що в царські часи, що ви розуміли.
Да, було оці всі кораблі, їжі, да, їм постачали.
Да, це тому і зараз, я впевнений, вони знають, що ситуація в російській економіці не в дуже гарному стані, тим більше санкції та продовжують. От зараз, які запроваджені санкції по нафті, вони якраз з березня, по-моєму, починають працювати в повну силу. Вони знають, що ситуація не така гарна. Трамп жодної санкції не зняв з Росії, жодної санкції не знято. Підкреслюю, тому що тут же невідомо, а якщо він зніме навіть, а Європа підтримує чи ні?
Угу.
А основний товарообіг в дійсності був якраз у Росії якраз з Європою. А тут у нього протиріччя між Путіним і Трампом. Він хоче продавати газ та нафту в Європу свою, а Путін хоче свою. І тут у нього кардинальне непротиріччя, чому вони не можуть ніяк домовитись. І росіяни висувають абсолютно ті вимоги, які Трамп не може виконати, навіть якщо б захотів.
Угу. Почула вас. Пане Тарасе, щиро вам дякую за таку ґрунтовну і доволі емоційну відповідь щодо всіх цих аспектів, які відбулися в п'ятницю і цими вихідними щодо саміту в Лондоні. Я вам тут подякую за те, що допомагали нашим глядачам, зокрема, розібратися в цій темі. Тарас Загородній, друзі, політтехнолог, був з нами в студії протягом всієї цієї години.